Добре, можемо працювати. Микола, я тоді
Будемо робити.
Собі, так, ти.
Будемо робити дві записи, якщо що.
Працює.
Слава Україні, шановні мешканці Прикарпаття. Вже п'ятий рік в нашій державі діє закон про стратегічну екологічну оцінку, який є однією з ключових вимог Угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом та ряду інших міжнародних угод. Стратегічна екологічна оцінка – важливий інструмент, який допомагає виявляти та враховувати фактори чи можливі наслідки стратегій, програм, інших документів державного планування та їх вплив на стан довкілля та здоров'я населення, інтегрувати в них екологічні вимоги. В зв'язку з цим вважаємо за необхідне поділитися з вами інформацією про недавні актуальні зміни, які відбулися в законодавстві України щодо стратегічної екологічної оцінки. Нагадаємо, що 3 листопада 2022 року Верховна Рада України схвалила у другому читанні урядовий законопроект номер 5159 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо порядку здійснення стратегічної екологічної оцінки. Зміни до Закону України про стратегічну екологічну оцінку набули чинності 19 травня 2023 року. До Закону України про стратегічну екологічну оцінку внесені зміни, які сприятимуть поліпшенню проведення процедури стратегічної екологічної оцінки та забезпечать більш ефективне управління екологічними аспектами різних проєктів та діяльності. Ухвалені зміни фактично вдосконалюють процедуру стратегічної екологічної оцінки, підвищують її прозорість, а також запроваджують відповідальність за її порушення. Одна з найважливіших змін полягає у впровадженні інноваційного інструменту Єдиного реєстру стратегічної екологічної оцінки. Постановою Кабінету міністрів України від 2 травня 2023 року номер 430 затверджено порядок ведення Єдиного реєстру стратегічної екологічної оцінки. Єдиний реєстр стратегічної екологічної оцінки – це цифрова платформа, яка об'єднує інформацію про всі стратегічні екологічні оцінки, які проведені на території нашої країни. Він включає дані про процедури оцінки, результати, рекомендації та прийняті рішення. Реєстр надає можливість моніторингу та оцінки реалізації рішень, прийнятих на підставі екологічної оцінки, що сприяє підвищенню відповідальності органів влади та зацікавлених сторін. Основні аспекти Єдиного реєстру стратегічної екологічної оцінки. Реєстр є централізованою базою даних, де зберігається інформація та результати оцінок проєктів з точки зору їх екологічного впливу. Це сприяє збору та систематизації даних для подальшого використання. Використання реєстру сприяє підвищенню ефективності та прозорості екологічного управління в Україні. Він допомагає уникнути дублювання оцінок, спрощує доступ до інформації для громадськості, науково-дослідних установ, експертів та бізнесу.
Цифровізація робить процес стратегічної екологічної оцінки зручним та доступним. Реєстр забезпечує відкритий та прозорий доступ до екологічної інформації для громадськості згідно з вимогами Орхуської конвенції та інших європейських директив. Реєстр забезпечує ефективний моніторинг та оцінку реалізації рішень, прийнятих на підставі стратегічної екологічної оцінки. Це сприяє відповідальності органів влади та зацікавлених сторін. Включення даних про всі проведені оцінки у реєстрі сприятиме аналізу та плануванню екологічних стратегій, спрямованих на сталий розвиток та збереження природних ресурсів. Реєстр покликаний забезпечити взаємодію та обмін досвідом між органами влади, експертами та громадськістю, що в свою чергу сприятиме покращенню якості та об'єктивності стратегічної екологічної оцінки. Реєстр є важливим інструментом для забезпечення виконання міжнародних зобов'язань у сфері екологічного управління та сталого розвитку. Крім того, зміни до закону передбачають удосконалення процедури СЕО шляхом встановлення більш чітких термінів та вимог щодо проведення оцінки. Враховуються принципи сталого розвитку та забезпечення екологічної безпеки. Це допоможе забезпечити більш ефективне управління ризиками та зменшити негативний вплив на довкілля. Так, термін надання зауважень і пропозицій до заяви про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки скорочено до 10 днів. Ще однією важливою зміною є залучення громадськості до процесу стратегічної екологічної оцінки. Нові положення передбачають широкі обговорення та консультації з громадськістю під час проведення стратегічної екологічної оцінки. Це дозволить враховувати думки та інтереси громадськості, стимулювати публічну участь та забезпечити більш об'єктивне прийняття рішень. Враховуючи всі ці зміни, можна стверджувати, що удосконалення процедури стратегічної екологічної оцінки в Україні є важливим кроком у напрямку сталого розвитку та збереження довкілля. Впровадження єдиного реєстру та залучення громадськості дозволять досягти більшої прозорості, довіри та відповідальності у прийнятті рішень, що мають екологічний вплив. Держателем та адміністратором реєстру, що забезпечує ведення реєстру, а також відповідальним за технічне, технологічне та програмне забезпечення реєстру, збереження та захист даних, що містяться у реєстрі, є Міндовкілля. Замовники та органи, які здійснюють консультації, мають доступ до реєстру з правом внесення відомостей відповідно до своїх повноважень. Посадові особи органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування визначені публічним реєстратором. Звертаю увагу, що тепер не треба готувати купу паперових документів, спілкуватися з чиновником, а все робиться через єдину екосистему. Дякую за увагу.
Що?